Друзі, усім привіт! Ми зайшли після школи з Соломією до магазину Костко. Вона у піжамі, бо сьогодні можна було в школу прийти так, у піжамки. Ми зайшли в саме найтихіше, як мені здавалось, місце, але одразу чомусь почали усі їздити. Я не буду показувати, що ми тут ходили, де ходили. Одразу покажу, що купили. Не купили, а поклали до візочка і зараз підемо на касу. Значить, що в нас закінчилося? Це молоко, як його показати. Три великі такі коробки, оскільки вони, не пам'ятаю, але це whole milk, і ще й органічне. А два якийсь протеїн, не знаю, беремо останнім часом тільки це. Це піца Соломії, вона її їсть, її можна покласти до морозильної камери і там потім розігрівати, брати і розігрівати. Я це роблю у аерфрайері. Тут і сирна, і з папероні. Вона більш любить з сиром. Це великий пакет таких апельсинів. Мені здається, були вони чи по 10 доларів, чи може я щось плутаю. Це каліфорнійські, здається. Зараз подивлюсь. Да, з Каліфорнії. Скільки тут їх? 3,5 кілограми, трохи більше. Не знаю, що будемо робити. Вони минулого разу брали на день народження чоловіка, він робив коктейлі, а зараз і діти їли, здається, не тільки на день народження, ще на День подяки. І ми якраз за два свята з'їли усі апельсини. Діти були, дуже їм сподобалось. Я також їла їх. Соломія, ще маю надію, що вона захоче їх спробувати. Це такі, що це таке? Ліпьошки, ліпьошки кожного разу. Тортилья. От, це тортилья, це для того, щоб чоловік зробив собі тортилью з м'ясом. Потім ще взяла якраз йому м'ясо тут, великі такі, два шматки він буде робити в мультиварці. А це запакувала в пакетики маленькі. Так, це, ну, можна сказати, курячі такі без кісток, філе, шматочки ось такі. Тут грудки, здається, немає. За 34 долари три такі великі пакети.
Курячі шматочки. Це я буду робити, маю надію, і суп, і плов. Щось, можливо, захоче і Соломія. Так, треба покласти назад. Не кладеться. Це пакет розірвали. Потім ще що взяла. Взяла ось такі огірочки маленькі. З помідорами знов якась незрозумілість, бо вони усі майже продаються із цвіллю. Це знайшла ось такі маленькі, ось там величенькі. Це єдине, що я побачила без плісняви. А може ще й ні. Здається, і тут також знайшлась. Зараз оці покладу назад. Поїду. Не будемо ці брати, бо там плісняви повно. Ще ось такі лисички. Щось цього року їх дуже довго продають. Ми вже, можна сказати, і наїлися, але взяла ще дві упаковки. Вони, по-моєму, по $13 кожна. Так, ще 6 перців ось таких. І авокадо. Так, а з цієї сторони Соломія від нещодавно стала їсти такі хлібці. Я її намазую Філадельфію, і вона їсть. І ще стала ввечері їсти такі перед сном майже, ніби бутерброди. Тут ковбаса нарізана, сир та крекери. Але вона їсть тільки ковбасу і крекери. А це побачили два таких подарункові пакети. Я думаю, що ми покладемо їх під ялиночку. Тут он цукерки, Ліндт. Ось такі. А всередині коробці, я думаю, що буде смачно. І Соломії, і Віталіні. Дві коробочки. Це зараз підемо на касу. У Соломії сьогодні на сніданок будуть її улюблені панкейки. Зараз поперекидай. Ой. Це панкейки трохи не в ту сторону. Це панкейки з суміші готової вже. Вона продається, я беру її на Amazon. І тільки додаю кефір, яйце, потім олію, авокадо. Упс. Оці трохи не дожарились, не досмажились. Ще додаю банан, олію, кефір і яйце. Це все. Щось вони не дуже в мене підсмажились. На іншій стороні буду довше. Кітя в нас знову гукає когось, кричить. Угу. І ще на сніданок в нас буде смузі зелений. Кітя продовжує кричати. Я використовую.
Я використовую блендер оцей для смузі Ніндзя. Купувала у Костко, йшло два в наборі, і один я дала Віталіні. Не знаю, чи користується вона, треба буде спитати. Думаю, що ні. І інший ми використовуємо вдома. П'ємо смузі вдвох з Соломією, тому маленька така чашечка нам вистачає. Поклала вниз банани, треба було щось заморожене вниз, бо саме там ножі знаходяться. Банани, заморожений манго, шпинат і ось таке кокосове молоко з мигдалем. Кокосове мигдальне молоко. Зараз закрию кришку і буду вжикати. Не натисла на цю кнопку. Щось хочу від неї, від машинки. Клас, розрядилася. Тепер треба зарядити. Кітю, що ти тут робиш? Що ти хочеш? Бормяу. Це тут я пишу все, що буду казати у відео про парк Yellowstone. Хочу сьогодні озвучити його та викласти відео, бо вже <laughs> пройшло більше року з того часу, як ми там були. Ну і якось я дуже довго його монтувала, до речі, не довго, а ось озвучити збиралася значно довше. Соломія вже їсть свої панкейки. Кітя щось тут хоче від нас, від мене. Млинців немає, панкейки вона не їсть. Мяу. <laughs> Зараз ще дам, можливо, захоче. Два висновки по цьому прибору. То Кітя кричить і хоче їсти, катається на стільчику. А перевіряти зарядку одразу після того, вірні, перед тим, як хочеш зробити смузі, бо зарядки хватає ненадовго. І друге, це тверді продукти класти в самий низ, бо зараз банани взбилися, а заморожений манго так і остався ось тут посередині і зверху шпинат. Зараз піду перероблю, перемішаю і перероблю. Нарешті я все взбила. Тепер зараз будемо з Соломією пити 2 стакани. Наливаємо, хоч би не мимо. Ух, зелена жижа вже мимо налила. Так. Соломії.
Дуже корисна річ. Ой, все? Ладно, мені трохи менше, Соломії цілий стакан. Зараз будемо пити. Ось така смакота. Соломія дуже його любить. Бррр. Та ти ж не їси таке. Вона як лапками перебирає. Це вона просить, і я не розумію, що, бо камінці в неї є, лежать. Вологий корм вона не їсть. Якісь смаколики тільки оті в стіках і все. Зараз будемо знову їх давати, бо все інше вона ігнорить. Сиджу, пишу слова для свого відео. Підійшла ця красотка і починає жувати мої сухоцвіти. Кітя! Ану, Кітя! Ану! Я не дозволяю їм по столах ходити. Це вона робить, коли нас немає тут. Але вона думала, що нас тут і немає. Не можна. Мяу. Треба вже прибирати. <laughs> Сьогодні точно будемо це робити. Що, красотка? Бр. Зараз буде допомагати мені писати. Кітю. Ну, не лапками. Все. Чи ні? Це я ніби не бачила, що ти їла там на столі. Угу, звісно. Я все бачу. Як ти їй не кажи, вона все одно буде плигати, пригати і жувати ці сухоцвіти. Бррр. На підлозі лежить три частини від ялинки. Що це означає? Правильно, треба ставити. Прийшов час. Хоча на дворі вже за вікном 20 грудня, Я тільки зараз зібралась з силами все це робити. Будемо ставити ось у цей кут, де стоїть два крісла. Звідти я їх приберу, і на тому місці буде стояти ялинка. Ще треба прибрати осінній декор з каміну. Ну і на столі теж треба поміняти. Це лежить на дивані два подарунки. Це в кінці року Соломія принесла зі школи. Це вони робили разом з вчителькою. І тут на такій, я не знаю, що це, нагадує ніби такий пластик, але вони писали на цьому матеріалі, потім вчителька якось його чи запікала, чи що робила, він зменшився. І тут написано дата якраз, що це Соломія, і вона пише до своєї сім'ї. Дуже милі слова, можу перекласти. Дорога сім'я, ви мій найбільший подарунок. Тату, я люблю, коли ти допомагаєш мені з важкими проблемами. Ти завжди знаєш, коли ти мені потрібен. Мама, мама, <laughs> ти fun person. Ну, як не найсмішніша людина. Ну, щось типу того. Ти завжди можеш розсмішити мене. Ві, це так, Віталіна, скорочено своє ім'я, пише усюди. Ві, ти so giving. Ну, напевно, багато віддаєш. Я люблю ігри з тобою, які ти мені даєш, коли мені сумно. Не сумно, коли I'm bored. Нудно. Ви усі найкращі в світі. З любов'ю, Соломія. Дуже розчулило мене цей запис. Не знаю, це, мабуть, найкращий подарунок від дітей, який може отримати тато або мама. І другий подарунок це ось такі макаронини. Вони у вигляді рамочки. Я так маю Я так розумію, ще квіточка і фотографія зроблена в останній день у школі. Дякуючи вчительці, вона, ну, я думаю, я вважаю, що вони разом зробили найкращі подарунки для кожної сім'ї. І це пакетик, у якому все це лежало. Зараз будемо ставити ялинку і все це, звичайно, повісимо на неї. Якось я захекалась. На сьогоднішній день, мабуть, усе. Я поставила ялинку, її треба якось, не знаю, чи помити, чи протерти. Помити не вийде, бо тут лампочки, я її, звичайно, мочити не буду. Але якось хочу протерти, бо вона вже, мабуть, 4 в нас роки. І, звичайно, вона в пилу. Це все дістала зі шкафу. І завтра вже буду думати і розставляти, що потрібно, що ні. І також ще є в мене ось пакет із магазину TJMAXX, також завтра вже покажу. Там я брала дещо з новорічного декору до Різдва і також деякі продукти, товари, не продукти, товари для дому. Все, ось так на сьогодні поки що. Не прибрала ще декор з каміну, але вже заморилася. Сьогодні і відео монтувала. Я вже виклала його на каналі з Yellowstone парку, до якого ми їздили 1,5 роки тому, майже 1,5 року тому, але якось змонтувала та виложила, тільки виклала, тільки зараз. Тож, на цьому поки що закінчую, продовжимо завтра. Я сьогодні трошки прихворіла разом із Соломією. І сьогодні в мене зранку такий якийсь бліденький сніданок, проте мені дуже захотілося чогось. Це в мене лисички з Костко купувала, підсмажила з цибулькою і трохи додала вершків. А тут чого все не в одній тарільці, бо, не знаю, заварювала картоплю пюре з пакетику, не хотілося варити нічого, а так кип'ятком просто залила і тепер буду їсти гаряченьке. І квашена капуста з огірками та помідорки. Зараз буду їсти.
Дівчата, вийшла виносити сміття. Воно в нас стоїть позаду дому. І побачила у своєму дворі. До цього я теж бачила, це не те, що я не знала. Було дуже багато листя, але я йшла просто виносити сміття. Як то кажуть, побачила, що тут треба його дійсно прибирати, бо знову піде дощ і все це буде як квашня, буде ще гірше. Мені, хоча не стало краще, дуже сильно, все ще хворію, Соломія теж. Я не знаю, мабуть, не всіх жінок таке, що пішла одне, по дорозі побачила інше, почала робити. Зараз покажу, скільки тут того листя нападає. Тут, звичайно, треба усе прибирати, але в мене щось немає сил, до цього було не до того. Але сад треба ним зайнятися, бо он сусідки, оці рослини вже до нас перекинулись. Все треба підстригти. А я ось тут позамітала листя, зараз буду його збирати і в бак для органіки туди його відправлю. З цього боку теж он листя на деяких рослинах в мене, на деревах і деяких кущиках воно впало. Його теж треба збирати тут. Он теж доволі багато, ось так, якщо дивитися. Листя багато, воно почне гнити, тож його треба неодмінно теж збирати. І на столі, от на цій, що це, кавер англійською, не можу перекласти. Ну, коротше, ви зрозуміли, такий захист від дощу, який в нас якраз і починається ось у цю пору року, взимку. І ось на столі від листя таке чорне тепер залишилось там. І не тільки від листя, я думаю, що якось і пил також туди ж пішов. І що не дуже сильно подобається листя, я зараз приберу і все, і потім піду снідати, бо ще не снідала. І в нас з'являється, коли дощ, ось усюди мох починає проростати ось так, ось так, ось тут. І іноді мох починає рости ось тут. Тут, окрім листя, ще й мох заважає моїм рослинам. Коротше, треба тут багато чого робити. Я якось занедбала свій сад останнім часом. Треба виходити і працювати. Тому поряд хтось теж замітає листя, мабуть. І ось цю купку теж треба зараз прибрати. З цієї сторони також он багато листя. Собака там якийсь гавкає постійно. Це все треба поприбирати. Це точно не один день тут потрібен. І скоро вже оцей кущ теж треба підстригти.
Бо він у нас якийсь дуже великий став з кожним роком, а він був такий же самий маленький, як і отой поряд. Ось так. Все це поприбираю і піду додому вже щось робити, бо там ще теж ялинку ми прикрасили, але ще камін залишився. Коротше, справ, як завжди, купа, вже Різдво через 2 дні.
Біля ялинки якраз покажу, що в цьому пакету з магазину TJMAXX. Це якраз вже розкрила і поставила оно ялинку на таку спідничку з, не знаю, з якоїсь ніби лози вона зроблена. І коштувала десь 30 доларів. Да, он, 30 доларів я бачу. Так, що ще я взяла? Не хочеться дуже шуршати, як шуршунчик. Так, це ранер, така доріжка на стіл. Ось такий малюночок. Верх ногами показую, звичайно, ось так, мабуть, видніше. Ось так. Дуже подобається і тканина сама. Завтра постелю на стіл і вам покажу. Це ніби вишито. Мені так здається, так, вишивка якась. Так, скільки коштувало це? Коштувало 20 доларів. Так, що ще я купила? Це вже, звичайно, не до Нового року, проте мені потрібні були такі банки. Я взяла такий контейнер для прання, щоб пересипати туди або пральний порошок, або ароматизатор, або що ще там є <laughs> для пральної машини? Пом'якшувач. Ось. Взяла тільки дві. Одна поменше, одна побільше. Одна коштувала 8 доларів, і інша так, що поменше, коштувала 6 доларів. Так, що ще? Сільничка і для перцю мельничка. А вони електричні. Натискаєш на кнопку, світиться світло синє. І тут теж синє. У мене такого не було. Я дуже давно хотіла. Пересиплю свою сіль та перець і буду користуватися. Я не знаю, як воно чи заряджається, чи на батарейках якось. А, заряджається, бо ось. Ось тут треба вставляти провод. Скільки це коштувало? Де цінник? Ага, 20 доларів. А до цього коштувало в магазині в якомусь 26. Так, і що ще? І останнє це Крем для рук, вони дуже такі невеличкі, якраз покласти у сумочку. Мені здається, дуже добрий такий набір за де ціна? За 10 доларів. Ми такий крем купували у магазині Costco, тільки в більшому варіанті. Зараз все розложу оце, а може і завтра буду розкладати, бо погано себе почуваю. І зараз завтра вам вже покажу, як ми все поприбираємо, на стіл покладемо. Тож, на сьогодні всім хочу сказати дякую за перегляд цього відео і до зустрічі у наступному відео.